З вами канал О Розсада. Хтось косить траву, хтось оре город, а ми про картоплю Сарпо Міра. Наразі епопея із цією картоплею не закінчилась. Підписники писали деякі, замовили б ще насіння картоплі із Нової Зеландії, хоча ми замовляли із Британії. Отож, не тільки одну Сарпоміру, а ось ще сорти. Але наразі зараз не про це. Зараз будемо тільки про Сарпоміру. Отож, один сорт був замовлений з Британії. Ось вона, гарна, зелена, та наразі після дощів уже почала знову цвісти. А чому ми добиваємось цієї картоплі? Бо вона має стояти аж до морозів. Замерзне, тоді вона має припинити свій ріст. Вона не боїться фітофтори. Отож, та, що замовили з Британії, ще виглядає більш-менш. Та почала знову цвісти. Після того, як пройшли дощі. У неї має бути рожевувата квіточка. Можливо, так і є. Далі ще одна Сарпоміра. Ця Сарпоміра замовлена була в нас в Україні. Вони дві між собою досить схожі. Хоча ця виглядає трохи гірше, можливо, в неї не такі умови, в яких вона росте, можливо, тут трохи їй гірше, але все ж виглядає непогано, хоча на ній теж вже з'явились якісь крапки. Не знаю, трохи забур'янилась, може прорвемо. І претендент ще один на Сарпоміру – це картопля, яка була замовлена на сайті Бабусине насіння і яка взагалі не проходить у наш відбір на відповідність сорту. Отож, подивіться, хіба це не фітофтора? Вона уже взагалі перецвіла. Деяка взагалі, дивіться, як виглядає. Отож, третій претендент на сортність Сарпоміра уже не приймає участь у подальших змаганнях, так як ось така ситуація. А зараз навіть та наша картопля, яка ось у нас росте, яку ми вирощуємо, виглядає набагато краще. Та Сарпоміра має бути Байдужа до фітофтори. Фітофтора її не повинна зачепити. Вона повинна бути ще зелена і зелена, і досить довго стояти до морозів. А тут уже вся чорна, так повпливали на неї дощі. Отож, однозначно, цю доведеться з'їсти або згодувати тваринам, так як ця картопля точно не відповідає сортності, бо ось така ситуація. Залишається два претенденти. Сарпо Міра, яка куплена дорого в Україні. Ось вона, достатньо нічого. Та найкраще виглядає, звичайно, не з Нової Зеландії насіння, а просто із Британії, де і продовжували виведення цього сорту, який має бути стійкий до фітофтори. Тому надія тільки на те насіння, яке отримали із Британії. Будемо далі вас інформувати та показувати, хто виявиться самим найстійкішим і яка із них Сарпо Міра будемо визначати разом. Отак.